Щирі вітання! Обов'язково потіште цією смачною випічкою своїх близьких людей. Я часто роблю тісто на око, і цей рецепт саме з цієї серії. Насипаю в миску 2 столові ложки борошна та заливаю кип'яченим молоком, перемішую. Сюди ж додаю 50 грам вершкового масла, 2 столові ложки домашніх вершків, можна замінити на сметану. Як борошняна заварка вже тепленька, додаю дріжджі, цукор та сіль. Борошна всипаю стільки, щоб тісто залишалося м'яким і ледь липло до рук. На годинку тісто залишаю в теплі на кухні, щоб підійшло. А далі формую булочки таким нескладним способом. Начинку, звісно, можна використовувати за своїм смаком. І якщо бажаєте використати не солодку начинку, то можна додати трішки менше цукру в саме тісто. Так як в тісті міститься трішки жиру, то для того, щоб розкачувати тісто, борошно підпиляти не потрібно. Тісто і справді виходить дуже гарне, а сама випічка дуже смачна.
Star falls into the sky. The summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline. I swear perfectly. Is this really the end? Just like a stranger, so far away from me.
Змащую тісто жовтком і присипаю для краси кунжутом. Випікаю 35 хвилин і готово. Смачного вам!